Міша, привіт! Сьогодні ми вирішили не просто передати тобі вітання, а зробити мікромасовий запуск ліхтариків з меседжем тобі в Каліфорнію. Ми з тобою запустили багато-багато-багато тисяч ліхтариків, тому така ідея прийшла нам на думку. Сьогодні ми стоїмо в центрі українських Карпат, в славетному селищі Яремче. І саме головне, що ми хочемо тобі сказати, це те, що ніколи кордони і океани не могли роз'єднувати людей. Оу! От. Ми бажаємо тобі завжди мати гарний настрій, завжди залишатися собою, пам'ятати, що тут далеко через континенти в Україні в тебе є друзі, які пам'ятають тебе. І сьогодні ми п'ємо за тебе і запускаємо ліхтарики.
Загадуй бажання. Да,
Це всі твої бажання.
загадуй з нами.
Нехай здійсняться.
Все, Міша, привіт.
Привіт, Міша! Міша.
Йо-хо-хо!
Собутильник твій. <laughs> Вітає тебе. Чекаємо тебе з мексиканцями у Львові. <laughs> Все, браво.